Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вже четвертий день челенджу. Я сподіваюся, що ви відчуваєте різницю. Ми з вами почнемо на четвереньках. Ми дуже рідко приділяємо увагу нашим зап'ястям, а вони нам потрібні міцні та мобільні. Тому сьогодні почнемо саме з них. З пози на четвереньках ми починаємо переносити вагу вперед і сідаємо майже на п'яти назад. На вдосі рухаємось вперед, з видихом назад. Тримаємо живіт втягнутим і рухаємось разом з диханням. І ще два рази вдих вперед, видих назад. І один. Повертаємось в центр, міняємо положення рук, ставимо їх пальцями до колін. І звідси, підгортаючи пальці ніг, сідаємо на п'яти. Відриваємо злегка долоню від підлоги. Повертаємось вперед, робимо вдих і з видихом знову сідаємо на п'яти. Повторимо ще один раз. Вдих вперед, з видихом сідаємо на п'яти. Повертаємось в центр, кладемо руки долонями догори, намагаємось випрямити руки, живіт втягуємо в себе та тримаємо. Повільно сідаємо назад на п'яти, потрусили зап'ястями, беремо руки в замочок і робимо декілька обертів вперед і декілька обертів назад. Повертаємось на четвереньки. Ставимо нашу ліву долоню ближче до центра, правою рукою розкриваємось вверх, робимо вдих і з видихом кладемо праве плече та вухо на килимок. Ліва рука випрямляється вперед. Повільно повертаємось назад, міняємо сторону. Права долоня в центр, на вдосі розкриваємось лівою рукою вверх і з видихом кладемо ліве плече та вухо на килимок.
Обережно повертаємось назад, залишаємо стегна над колінами, долонями крокуємо вперед. Це називається модифікована собака мордою вниз. Дивимось перед собою, згинаємо лікті та лягаємо на живіт. Стопи на ширині стегон, лікті знаходяться під плечима. Підіймаємо груди вверх, плечі розправляємо назад. Поза сфінкса. Звідси ми опускаємо підборіддя до грудей і на вдосі через праву сторону робимо три кругових оберти шиєю. Змінюємо напрям, робимо оберти через ліво. Повертаємось в нейтральне положення і по можливості випрямляємо руки. Якщо некомфортно поясниці, залишаємо лікті на підлозі. Опускаємось повністю на живіт і переходимо в позу дитини. Дивимось перед собою, залишаємось на п'ятах. На вдосі підіймаємо руки вверх, беремось в замок, відводимо плечі за вуха, прогинаємось в спині, дивимось вверх або перед собою. Опускаємо руки вниз, кладемо долоні на коліна і округлюємо спину. Дивимось на живіт, підборіддя до грудей. Звідси ми кладемо ліву долоню на килимок і нахиляємось вліво. Повертаємось в центр вдих і з видихом нахиляємось в праву сторону. Перевіряйте, щоб ви не підіймали праве плече, а відводили його подалі від вуха.
Повертаємось в центр, на вдосі руки вверх, розкрились в грудному відділі. І з видихом через коліна переходимо в собаку мордою вниз. Декілька разів згинаємо по черзі коліна та залишаємось тут на декілька циклів дихання. Дивимось перед собою і крокуємо на початок килимка. На вдосі дивимось перед собою, з видихом опускаємось до ніг. Беремось за протилежні лікті та розслабляємось. Опускаємо руки вниз і з округленою спиною підіймаємось догори. Руки вверх вдих і з видихом ставимо руки на пояс. Робимо крок лівою ногою назад, залишаємо дев'яносто градусів в правому коліні і руки підіймаємо вверх, верхній випад. Намагайтесь тримати ліву ногу прямою. Робимо ще один вдих і з видихом опускаємо руки і робимо маленький крок лівою ногою вперед, поза піраміди. Якщо руки не дістають до килимка, можна їх поставити на пояс чи блоки. Права нога може бути злегка зігнута. Звідси ми ставимо нашу праву стопу під груди і підіймаємо спочатку ліву ногу вверх і по можливості розкриваємось лівою рукою. Права долоня стоїть злегка в стороні. Повільно опускаємось лівою ногою назад і виходимо у воїна два. Ліва стопа прижата міцно до підлоги, праве коліно дев'яносто градусів, руки паралельно до підлоги, плечі назад.
На вдосі переходимо у верхній випад. І з видихом опускаємо долоні вниз, робимо крок лівою ногою вперед, дивимось перед собою і опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх і з видихом долоні до грудей. Знову ставимо руки на пояс і міняємо сторону. Робимо крок правою ногою назад, ліве коліно над п'ятою. Стегна направлені вперед, руки над головою. Опускаємо руки вниз. Робимо маленький крок правою ногою вперед, направляємо стегна на початок килимка і опускаємось до лівої ноги. Ліве коліно може бути злегка зігнутим, долоні стояти на блоках. Повільно переходимо в напівмісяць, залишаємо ліву долоню на килимку, а правий намагаємось розкритись вверх. Опускаємось вниз, переходимо у воїна два, права стопа прижата до килимка, ліве коліно дев'яносто градусів. Плечі розправлені, живіт втягнутий, руки тягнуться в протилежні сторони. На вдосі виходимо у верхній випад. І з видихом опускаємо руки вниз, робимо крок на початок килимка і опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємося вверх і з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс. Звідси в нас є декілька варіантів. Перший варіант – це зігнути праве коліно і прижати його до грудей. І залишаємось стояти тут. Якщо є можливість, ми беремось за великий палець ноги і наполовину або повністю випрямляємо праву ногу вперед.
І звідси ми повільно намагаємось розкрити праву ногу в сторону. Якщо коліно було зігнуте, то ми просто коліно відводимо вправо. Дивимось в протилежний бік. Повертаємось в центр, випрямляємо праву ногу перед собою і тримаємо тут три, два і один. Робимо крок правою ногою назад. Праве коліно на килимку, ліве над п'ятою, нижній випад. На вдосі руки вверх. І тримаємо тут. Опускаємо долоні на килимок, ставимо ліву стопу на зовнішній кут килимка. Згинаємо праву ногу, натягуємо носочок і тягнемось п'ятою до нашої правої сідниці. Опускаємо праву ногу вниз, залишаємось на прямих руках або переходимо на лікті. Поза ящірки. Повертаємось на прямі руки, підгортаємо пальці правої ноги і робимо крок на початок килимка. Вдих, дивимось перед собою, з видихом опускаємось до ніг. Повільно підіймаємось вверх, долоні до грудей. Ставимо руки на пояс і міняємо сторону. Обирайте ваш варіант, ліве коліно зігнуте або випрямляємо ногу вперед. Щоб легше було тримати, потрібно підкрутити куприк злегка під себе, а живіт тримати в тонусі. Повільно розкриваємо ліву ногу в сторону, погляд направляємо вправо. Повертаємось в центр, відпускаємо ногу і тримаємо три, два, якомога вище і один. Робимо крок лівою ногою назад, переходимо у нижній випад. Руки над головою вдих, опускаємо таз якомога нижче і тримаємо.
Опускаємо руки на підлогу, переносимо праву стопу на зовнішній кут килимка. Згинаємо ліве коліно, пальці лівої стопи направляємо вверх. І ще один вдих. І з видихом опускаємо ліву стопу на килимок. І знову ж таки обираємо зручну позицію в ящірці. Повільно підіймаємось на прямі руки. І цього разу переходимо в сидяче положення. Випрямляємо ноги перед собою і лягаємо на спину. Зробимо дві вправи для нашого кору. Кладемо руки за голову і ми по черзі будемо з'єднувати лікоть із протилежним коліном. Робимо вдих, з видихом лівий лікоть, праве коліно і міняємо. Робимо десять разів на кожну сторону. І ще три, два і один. Тримаємо плечі над килимком, руки випрямляємо вперед, тягнемось пальцями до п'ят, тримаємо. п'ять, чотири, три, два і один. Опустились вниз, коліна до грудей і переходимо в собаку мордою вверх. Тримаємо себе на прямих руках, розправляємо плечі назад і вниз, груди тягнуться вперед, погляд перед собою або вверх.
І повільно повертаємось в сидяче положення. Випрямляємо ліву ногу вперед, а права стопа лягає до лівого коліна. Пальці лівої ноги направлені вверх. Ми робимо вдих і з видихом нахиляємось до лівої ноги. Якщо лікті покласти складно на килимок, тримаємо руки прямими. Повертаємось назад. Залишаємо праву ногу перед собою і кладемо ліву п'яту на праве коліно. Намагаємось створити пряму лінію з двох ніг. Якщо ліве коліно знаходиться занадто високо і не лягає вниз, просто підсуньте праву п'яту ближче до себе. По можливості опускаємось вниз та тримаємо тут. Повертаємось назад, міняємо сторону. Декілька разів опускаємо коліна зі сторони в сторону. Випрямляємо праву ногу перед собою, а ліва стопа до правого коліна. Опускаємось до правої ноги. Залишаємось на ліктях або тримаємо руки прямими.
Повільно повертаємось назад. Цього разу залишаємо ліву ногу перед собою і кладемо праву п'яту на ліве коліно. Знову ж таки, можете підсунути ліву п'яту ближче до себе, але в ідеалі намагаємось залишати ноги в прямій лінії. Опускаємось вниз або просто кладемо долоні на коліна. Дивимось перед собою і повертаємось назад. Знову декілька разів опускаємо коліна зі сторони в сторону і лягаємо на спину. Коліна до грудей. Переходимо в позу щасливої дитини. Тримаємо поясницю на підлозі, а колінами тягнемось до килимка. Ще раз коліна до грудей. Випрямляємо ліву ногу вниз і робимо скручування. Дивимось вправо. Повертаємось назад, обидва коліна до грудей і міняємо сторону, права нога вниз і робимо скручування. Повертаємось в центр. Опускаємо обидві ноги вниз, кладемо руки в сторони, долонями до гори. Розслабляємо плечі, розслабляємо стегна, заплющимо очі і тримаємо обличчя м'яким. Шавасана.
Якщо ви готові, ми зводимо стопи разом, витягаємо руки над головою, робимо вдих і з видихом через сторону переходимо в сидяче положення. Кладемо руки в сторони, на вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом долоні до грудей. Намасте.